Доброго дня, глядачі мого каналу Сад Вінничини. Хотів сьогодні показати коротеньке відео. У мене там трошки винограднику є небагато, є ще початкові виногради, але є ось висаджена школка, два радочки винограду є, саджанців. Ще їх не викопував, десь маю викопувати. Отакі вони є, більші, менші. Тут є щось біля 20 сортів винограду, плюс-мінус які. Десь до 50-60 саджанців, не знаю. Щось може буде продаватися, так що, якщо комусь треба, то можете написати. Напишу, які сорти, подивимося, які вони. Отакий варіант. Тут в мене вже деякі росте, бачу, а деякі заклав тут на 2 сотах винограду. Ось нова ділянка з 2 соток. Виноградник закладений. Це ще має бути тут. Вони двохрічні кущі вже. Того року обрізалися на повторний ріст, цього року викинув їх. Чотири рукава. Вже буде ставитися двохплоскісна шпалера, і тут буде ще один виноградник у мене на 2 сотах. Біля 20 сортів винограду висадив. Між ними посаджена клубніка поки перші роки, а потім розростеться, не буде їх тут поки садив, економлю місце. Далі покажу вам, як я обрізаю їх на зиму, як вкриваю, як ставлю на зберігання черенки, саджанці. Те, що я покажу вам відео. А так дякую, що за це коротке відео, що ви подивилися. Підписуйтеся, ставте лайки, і все буде Україна.